Вітаю, друзі, а також усі інші. Як завжди, на Oboz UA ми продовжуємо щоденний, щоранічний огляд мапи бойових дій. І сьогодні, 11 липня 2024 року, 869-й день мужньої оборони України проти навали російських окупантів. Які найбільш гострі ділянки та небезпечні станом на зараз по лінії боєзіткнення, де російські окупанти намагаються просуватися і якою ціною їм це вдається, які задіяні підрозділи. І не тільки про це будемо говорити сьогодні на Oboz UA. І розпочинаємо огляд мапи бойових дій з досить активізувавшогося за останній час Куп'янського напрямку. Лимано-Куп'янська вісь. Загально уся Лимано-Куп'янська вісь зараз у російських окупантів активізувалася. Вони намагаються проводити наступальні дії майже по всій лінії боєзіткнення по цій локації. І це багато про що говорить, як позитивного, так і негативного. З негативного це те, що росіяни нарощують свої дії в районі Синьківки та Петропавлівки. Росіяни відчайдушно намагаються саме тут просуватися, використовуючи підрозділи зі складу 4-ї танкової дивізії. Скоріш за все, йдеться про 7-й окремий мотострілецький полк та 423-й мотострілецький полк. Отже, їх мета станом на зараз прорвати нашу лінію оборони безпосередньо на Куп'янськ, основними укріпрайонами, в якій є Синьківка та Петропавлівка. Але і південніша ситуація не простіша і не легше. Це Степова Новоселівка і це Піщане. Саме тут російські окупанти намагаються діяти підрозділами 47-ї танкової дивізії. І їх мета зайти, фактично вийти на основну трасу, вийти на Піщане, встановити загрозу для Карлівки і фактично охопити лінію Петропавлівка та Синьківка з південного фасу. Аналогічно складається ситуація в районі Піщани-Берестове. Тобто і тут ми можемо констатувати те, що росіяни активізували дії вже безпосередньо підрозділів зі складу 2-ї мотострілкової дивізії, це 1-й та 15-й мотострілецькі полки.
Для них є також важливим прорив на цій ділянці, оскільки вона створює повноцінний південний фланг для охоплення Куп'янська з півдня та виходу на річку Оскіл, що є вже, майже більш ніж як рік основною бойовою задачею російських окупантів по Лимано-Куп'янській вісі. І в цьому вони не мали якогось суттєвого такого масштабного прориву. Про що це говорить? З негативного. Те, що росіяни активізувалися на Лимано-Куп'янській вісі і будуть тиснути її як основну лінію по плану наступальних дій на кінець літа, початок осени. І чи буде це достатньо інтенсивні дії зберігатися до кінця 2024-го саме по цій лінії? Питання, але головне інше. Головне те, що оскільки вони задіяли у цих діях майже весь ресурс групи військ «Захід» і частково тієї частини невеликої групи військ «Центру», яка залишилась на Лиманському напрямку, то з цього можемо зробити деякі висновки. Наприклад, група військ «Захід» не зможе повноцінно підтримувати наступальні дії російської групи військ «Північ», саме білгородського угруповання на Харківщині. Як ви вже неодноразово чули від мене, росіяни останні місяці, як розпочали свій наступ на Харківщині, вони займалися тим, що постійно якимись підрозділами з якимось груп військ підсилювали саме це угруповання. Відповідно, зараз в них буде ситуація більш складна з ось такими нескінченними підсилюваннями. Інша дуже важлива і небезпечна ділянка, як і завжди, це Покровський напрямок. І, звісно ж, на Покровському напрямку одразу до того, що відбувалося на південному фланзі по 0511. Російські окупаційні війська мали можливість просування в районі Євгенівки. Тобто їх просування до прогресу, а також до лівобережної частини лівобережжя річки Вовча, воно продовжується повільно, поступово, покроково, але все ж таки, на жаль, воно продовжується. І, скоріш за все, росіянам все ж таки вдасться до кінця літа завершити це просування великою ціною, треба зауважити, але не забуваємо, що ці події, вони відволікають серйозний ресурс росіян саме на цю ділянку. Тут сконцентрована не тільки група військ центри її основні найбільш боєздатні мотострілецькі бригади і загальновійськові армії, а також і перший армійський корпус, і багато інших підрозділів. Постійно це угруповання збільшується для того, щоб підтримувати цей темп наступу. Але цей темп наступу, він навіть відрізняється від темпу, який відбувався на Авдіївському напрямку, коли розпочався наступальна кампанія в жовтні 2023 року. Отже, росіяни тут будуть продовжувати намагатися до кінця літа вийти на лівий берег річки Вовча та Карлівського водосховища. Безумовно, ситуація стабільно досить складна в напрямку на Воздвіженку, і прагнення росіян обійти Воздвіженку з півдня, ну, воно так і вимальовується в їх планах, але саме зараз у росіян і виникла інша дилема. Вони мали достатньо глибоке просування в районі Нью-Йорку. В районі Нью-Йорку російські окупаційні війська використовують підрозділи 132-ї окремої мотострілецької бригади, яка мала ще і підсилення окремими підрозділами 277-ї стрілецького батальйону, а також 109-го стрілецького полку з так званого мобрезерву. І використовуючи цей ресурс, росіяни змогли, зараз тут на цій мапі поки що не показано це, не оновлено, але вони мали можливість прорватися по вулиці Єсеніна, по Заводській, по Островського. Тобто вони зайшли в передцентральну частину Нью-Йорку через Юр'ївку. Юр'ївка зараз контролюється російськими окупантами. При цьому ось цю південну кишку від Нью-Йорку, назвемо її так, вони не змогли ще повністю взяти під свій контроль. Вони намагаються її обійти по західному флангу. І тобто праворуч від саме цієї витягнутої частини Нью-Йорку. В принципі, сказати, що в них є там шедевральні успіхи, вони загальмувалися. Вони отримали відповідь, вони почали гальмувати свій процес наступу в торецькій агломерації. Сили оборони України зараз максимально намагаються стабілізувати лінію боєзіткнення, і, в принципі, росіяни через це починають суттєво гальмувати. Хоча їх прорив в районі Нью-Йорку не можна назвати з одного боку і позитивним явищем від слова взагалі. А він повинен був відбуватися набагато повільніше. Але через відповідно об'єктивні причини відбулося те, що відбулося. Аналогічно і на східній частині торецької агломерації йдеться про безпосередньо населені пункти Дружба, Південне, Північне, де росіяни мали можливість дуже швидко з початку наступальної кампанії на торецьку агломерацію просування, а переважно саме тут діяли підрозділи 27-ї мотострілецької дивізії, і це безпосередньо підрозділи 506-ї та 589-го мотострілецького полків. Але станом на зараз їх просування також гальмується. Воно гальмується по багатьом причинам. Не було сформовано достатньо умов. Так, вони прорвалися на східну частину Дружби, це правда, з району Помайорську. Так, вони зайшли на північне, контролюють декілька вулиць та будинків, але просування сповільнилось дуже до таких, м'яко кажучи, опосередкованих якихось результатів з урахуванням того, який вони кладуть ресурс. Але є нюанс. Росіяни починають максимально використовувати на торецькому напрямку кориговані авіаційні бомби усієї номенклатури, починаючи від класичних стандартних ФАБ-250, ФАБ-500 і закінчуючи ФАБ-3000. Тобто росіяни починають руйнування торецької агломерації. Цьому їм допомагає артилерія. Небагато використовується, мінімально використовується механізована компонента. Ну, в першу чергу, будь-яка механізована компонента, яка наближається до торецької агломерації або заходить в зону бойових дій міського рівня, вона знищується. Тут якісно працює наша артилерія також, хоча і не вистачає потенціалу, хотілося б набагато більше, і якісно працюють наші FPV. І для росіян виникає досить така патова ситуація. Прорватися до торецької агломерації, скористувавшись відповідними умовами, які були створені не нашими військовими, зовсім іншими особами, але вони змогли. Вони зайшли в місто, вони намагаються нав'язувати нам міські бої. Так, окей, що далі? Бо, в принципі, як я і казав, ця операція торецька по наступу на торецьку агломерацію, вона розпочалась, коли не було ще створено відповідних умов, про які я постійно говорив. Тобто вийти на лівий берег Вовчої, Карлівського водосховища, перерізати 05-04, можливо, навіть щось зробити в районі Часового Яру, щоб створити якийсь північний фланг, північне охоплення торецької агломерації, а потім вже, використовуючи весь ресурс, розпочати міські бої. А зараз виникає так ситуація, що вони саме себе завели в міські бої, їм потрібен ресурс, а його нема. Де ресурс? Ресурс знаходиться по напрямку 0511 трасі на Покровський напрямок. Цей ресурс зосереджено зараз для перерізання 0504 через Воздвіженку. Цей ресурс зосереджено, щоб південніше 0511 просуватися саме до Вовчої та Карлівського водосховища. Ресурсу для того, щоб підсилювати та постійно стимулювати міські бої, не вистачає. Якщо його будуть виділяти, то буде просідати один з напрямків. Або північно-західний від Очеретина на 0504, або південніший від 0511. Тобто проблема існує. І це при тому, що північний фас над торецькою агломерацією повноцінно не сформований. Про що це говорить? Насправді це не говорить про те, що росіяни фактично там програли і це якесь фіаско. Ні, це говорить про те, що вони будуть втрачати набагато більше ресурсу людського, механізованого, і вони будуть набагато швидше виснажуватись. Процес виснаження, вони самі себе загнали в таку пастку, де процес виснаження для них буде відбуватися набагато швидше та масштабніше. Вони намагалися поспішати в питаннях захоплення торецької агломерації. Ну що ж, хто і поспішить. Отже, це що стосується мапи бойових дій. Але сьогоднішнє відео, перед тим як завершити, я хотів би не просто якоюсь новиною або якимось повідомленням, ну, яке потребує обговорення, а відео, яке з'явилося в відкритих джерелах і яке присвячене одному з наших бійців, одному з наших захисників, який отримав дуже важкі поранення в ході бойових дій. Він залишився без обох рук. Але замість того, щоб піти на цивільне життя, щоб жити цивільним життям, він зараз намагається бути корисним для Сил оборони України. Намагається бути корисним як оператор FPV. Він має бажання повернутися в зону бойових дій та продовжувати вбивати окупантів, щоб їх було якомога менше на нашій землі. Цю націю неможливо перемогти. І перемога обов'язково буде з нами. На сьогодні на Oboz UA все. Я закінчу це відео, і якщо воно вам сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь, тисніть дзвоника. Але найголовніше, не забувайте, хоча потрохи, кожного дня донатити на Сили оборони України. І разом ми переможемо, бо ми українці. Слава Україні! Слава нації!